то після перетину кордону одразу звертайтеся до ужонду. Також планується запровадити окремі підстави для анулювання посвідок на тимчасове проживання громадянам України. Парламент запевнив, що електронних повісток через електронні кабінети. Друзі, всім привіт! Сьогодні Анджей Дуда, президент Польщі, підписав уставу, яка продовжує тимчасовий захист українцям на території Польщі. Там є дуже цікавий пункт про те, що українцям можуть скасувати карту побиту. Також поговоримо про те, що в Верховній Раді України заявили, що не буде електронних повісток. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал вам дає можливість слідкувати і далі та не пропускати важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А також будь-яка ваша активність, лайки, коментарі, підписки на канал допомагають розвиватися цьому каналу і допомагають більшості українців дізнатися важливу інформацію з Польщі, кордону та Європи. Для тих, хто зараз в пошуках роботи на території Польщі, я вам рекомендую заповнити невеличку анкетку. Посилання є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Після того, як ви заповните цю анкету, до вас зателефонує менеджер і він вам все пояснить по наявних вакансіях, де, що, як, коли. Тому дуже рекомендую заповнити та отримати найкращу роботу для себе. Зупинимось буквально на кількох пунктах з нової устави, що точно на 100% потрібно знати українцям, які зараз в Польщі, які зараз на тимчасовому захисті. До недавнього часу, коли ви заїжджали на територію Польщі, ви мали 30 днів після перетину кордону вже на території Польщі, щоб податися на песель Укр, тобто щоб отримати тимчасовий захист. Зараз, після того, як закон вступить в дію, а він вступить в дію вже буквально за кілька днів, після підпису президента, там буквально кілька днів, щоб його опублікували в Дженніку Устав, то вам потрібно буде негайно, одразу звертатися до ужонду, щоб отримати песель Укр і, відповідно, статус Укр. Тому це, будь ласка, зауважте, запам'ятайте і не прогавте. Тому що якщо ви одразу не підете, то є велика ймовірність, що за якийсь час ви не зможете вже зробити собі цього статусу. Тому, коли ви зараз перетинаєте кордон в сторону Польщі, ви ще не отримували ніякого тимчасового захисту, а хочете його отримати в Польщі, то після перетину кордону одразу звертайтеся до ужонду. Також нагадую, що скасовується одноразова допомога 300+. Тобто всі українці, які заїжджали на територію Польщі, отримували перший раз статус Укр, вони мали можливість отримати одноразову допомогу 300+. Зараз цієї допомоги не буде. І досить важливий пункт, який до того не проговорювався, але в цій уставі він є. Також планується запровадити окремі підстави для анулювання посвідок на тимчасове проживання громадянам України. Такий дозвіл буде анульовано, якщо це буде потрібно з міркувань національної оборони чи безпеки або захисту громадської безпеки та порядку. Якщо дані громадянина України будуть внесені до списку іноземців, перебування яких на території Республіки Польщі є небажаним, або якщо український громадянин залишає залишить територію Республіки Польщі на термін понад 6 місяців, то посвідку на тимчасове проживання теж буде скасовано. Закон також передбачає створення посади міжкультурного асистента, який працюватиме в школах для допомоги непольським громадянам, які не знають польської мови або володіють нею на рівні недостатньому для отримання користі від освіти. Щодо карти побиту і тимчасового захисту. Ви знаєте, якщо ви на тимчасовому захисті, то ви довше ніж 30 днів не можете перебувати за межами Польщі, тому що ви втратите тимчасовий захист. Щодо карти побиту, як бачимо, написано, що якщо ви виїжджаєте довше ніж на півроку, ви можете втратити карту побиту. І якщо ви є в базах розшуку, або ви є небезпечним громадянином, або вас вважає Польща небезпечним громадянином, або у вас була якась кримінальна історія, і це є зафіксовано, про це є в певних базах і про це знає поліція, прикордонна служба, страж гранічна, то вам теж може бути анульована карта побиту, або вам не дадуть навіть можливість її отримати. Тому це також треба знати, розуміти і не наражатися на небезпеку, не приймати участь в різних там кримінальних справах і тому подібне. Якщо ви нормально перебуваєте на території Польщі, легально працюєте, не порушуєте закон, то вам це і не загрожує. Теж дуже багато дискусій зараз, як в людей, які зараз за кордоном, так і в людей, які зараз в Україні. Чи будуть електронні повістки? Дуже багато запитань щодо цього, і Верховна Рада, тобто депутати з Верховної Ради відповіли на це запитання. Сьогодні хочу якраз вас теж про це повідомити. Щодо питання електронних повісток, то нардепи дуже дискутували над ним під час роботи над законопроектом про мобілізацію. В Україні не планується запроваджувати електронні повістки і законом не передбачено електронних скерувань на військово-лікарську комісію. Про це нардеп, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський розповів в інтерв'ю РБК Україна. Парламент запевнив, що електронних повісток через електронні кабінети не буде. Це питання ми обговорювали і дуже дискутували над ним під час роботи над законопроектом про мобілізацію. І кінцева позиція була консенсусна. Електронних повісток через електронні кабінети не буде, сказав Веніславський. Щодо ВЛК, то він повідомив, що нардепи не регламентували в законі про мобілізацію можливість надсилання через електронний кабінет будь-яких повідомлень чи скерувань на ВЛК. Тому з точки зору закону направляти на ВЛК через електронні засоби комунікації не можна, додав народний обранець. Як бачимо, народні депутати, представники з народних депутатів говорять, що електронних повісток і електронних направлень на ВЛК не буде. І це стосується як українців, які за кордоном, так і українців, які на території України.
Тому тут питання мало би бути зняте. Та питання виникає в іншому, наскільки це там правдиво, неправдиво, в нас може завтра щось змінитися, в нас може післязавтра якийсь новий указ прийнятися або якийсь новий закон і все зміниться. Але на даний момент, як бачимо, і як відповідають депутати, що такого закону нема, такого обов'язку теж нема і такого не мало би бути. То справа кожного вірити, не вірити, довіряти, не довіряти. Тут, кожен сам буде вирішувати після того, як він почує цю інформацію, проаналізує, можливо, ще якісь підніме документи і вирішить там, буде воно, не буде. Я думаю, що електронних повісток не буде. Це моя думка, ви з нею можете погодитися, можете не погодитися. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви про це думаєте. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом та підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна також запитати про Польщу, перетин кордону, і люди, які в групі, вам дадуть відповідь, або просто можна перечитувати ті інформаційні моменти, якими люди діляться в тій телеграм-групі, і теж отримувати корисну інформацію для себе. Також я залишу посилання на новини, ви зможете самостійно з ними ознайомитися, якщо треба більше інформації. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.